В цьому випуску відомо, чому Андрій Лунін знову зіграє за Реал у ЛаЛізі. Артем Довбик невдовзі отримає нового головного тренера. Збірна України дізналась потенційних суперників в Лізі націй. Порівнюємо рейтинг виступів збірної при Реброву та Петракову. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Український голкіпер Реалу Андрій Лунін отримав хороші для нього новини з лазарету королівського клубу. Конкурент Андрія Тібо Куртуа досі не залікував травму, тому з Леганесом може зіграти Лунін. За повідомленням джерела Марка, Тібо в першому матчі Ліги націй проти України отримав незначне ушкодження, яке завадило йому зіграти у матчі відповіді. Проте тепер тридцятидвохрічний бельгієць може пропустити ще й матч Реала проти Леганеса в Ла Лізі. Воротар вершкових поскаржився на біль ще у другому таймі гри проти української команди, тому Руді Гарсія не ризикував гравцем та відправив його заліковувати травму в Мадриді. Повідомляється, що Куртуа досі не тренувався в загальній групі після повернення, і Карло Анчелотті може довіритись Андрію Луніну місце в воротах проти Леганеса в наступному турі Ла Ліги. Також не вщухають новини з приводу майбутнього українського воротаря. За даними джерела Defensa Central, подальше перебування двадцятишестирічного українця в іспанському клубі знаходиться під серйозним сумнівом. Клуби А П Л з нетерпінням чекають на перехід Андрія, а Манчестер Юнайтед може спробувати підписати воротаря вже в наступне трансферне вікно. Реал, в свою чергу, не відпустить гравця менш ніж за двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро. Раніше була інформація, що Галатасарай цікавиться Андрієм, який є першим у списку кандидатів на підсилення воротарської позиції. Також повідомляється про інтерес від П С Ж та Баварії. Схоже, вже досить скоро український нападник Роми Артем Довбик отримає нового наставника команди. Головний тренер Аталанти Джан П'єро Гасперіні може очолити римлян. У Ромі визначили шістдесятисемирічного італійця як ідеальну заміну Клаудіо Раньєрі, який не буде тренувати команду з наступного сезону. Римляни вже зв'язалися з Гасперіні, з ним зустрічався спортивний директор Роми та особисто Клаудіо Раньєрі. Коучу запропонували трирічний контракт, проте угода ще не укладена. Гасперіні лестить зацікавленість з боку Роми, він високо оцінив представлену йому програму, але залишив за собою право взяти час на роздуми, щоб прийняти рішення спокійно. Спеціаліст хоче зустрітися з керівництвом Аталанти після того, як оголосив про свій намір не продовжувати контракт до двадцять шостого року, а потім, можливо, оцінить інші пропозиції, де Ювентус, Наполі та Мілан також зацікавлені у послугах спеціаліста. Нагадаємо, Рома Довбика після двадцяти дев'яти турів йде сьомою в турнірній таблиці серії А, а Аталанта на третій позиції.
Вже в цю суботу відбудеться матч двадцять другого туру У П Л, де київське «Динамо» прийматиме Рух. Наразі команда Шовковського лідирує в турнірній таблиці У П Л, маючи п'ятдесят одне очко, в Олександрії на чотири бали менше, Шахтар відстає на десять очок, хоча мають гру у запасі. З хороших новин для фанатів киян, Олександр Шовковський зможе розраховувати на двох футболістів, які відновились після травм під час вікна для матчів збірних. Назар Волошин, який отримав пошкодження задньої поверхні стегна, може повернутись до тренувань на початку цього тижня. Олександр Піхальонок також відновився після мікротравми, через яку не зміг приєднатись до збірної на матчі проти Бельгії. А вже авторитетне німецьке джерело Sky Sport Germany повідомляє, що Штутгарт виявляє інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка. За даними джерела, розглядається підписання гравця у літнє трансферне вікно. Сума трансферу може скласти близько десяти мільйонів євро, а сам двадцятишестирічний футболіст хотів би перейти у клуб сто п'ять Ліг Європи. Скаути Штутгарта вже певний час слідкують за Миколою, вони відвідали кілька матчів за участі українця та позитивно оцінюють підписання нового гравця. Національна збірна України дізналася свій кошик для жеребкування наступної Ліги націй. Під час жеребкування сезону двадцять шість двадцять сім Україна перебуватиме в другому кошику разом з командами Швейцарії, Австрії та Боснії і Герцеговини. Відповідно, з цими командами синьо-жовті не зіграють. Отже, наші потенційні суперники з першого кошика – Шотландія, Угорщина, Польща, Ізраїль, з третього – Словенія, Грузія, Ірландія, Румунія та з четвертого кошика Швеція, Північна Ірландія, Північна Македонія та Косово. Нагадаємо, збірна України у плей-офф нинішнього розіграшу поступилася Бельгії з рахунком три чотири та залишилась у дивізіоні Б Ліги націй. Після останнього провалу проти бельгійців вболівальники збірної кажуть, що Ребров значно гірше за Петракова, тож давайте, друзі, розбиратись, чи це правда. Ребров вже протримався на посаді значно довше, ніж Петраков, двадцять чотири матчі проти п'ятнадцяти. Попри те, що очікувався значний прогрес на тлі поганого завершення двадцять другого року, за найбільш базовими показниками здобутки обох коучів дуже схожі. У Реброва лише трішки краще відсоток перемог, але не набраних очок. Однак тут у гру вступає головний контраргумент на користь Реброва – кількість матчів проти топ-збірних. Перевага в Реброва дуже солідна – вісім проти одного, яким для Петракова стали дебютні один один з Францією. А от сьогоднішня команда проти грандів насправді дає непоганий результат. Так, перемогла лише один раз, але водночас поразок всього дві на вісім зустрічей. А вже легендарний український тренер Роман Григорчук відверто розповів, чи хотів би стати тренером збірної. Я дуже вірю в Реброва і бажаю йому тільки найкращого, з ним збірна буде в порядку. Чи погодився б я очолити збірну? Років п'ять тому я це собі навіть не уявляв, а потім я так подумав, як цю роботу можна зробити, якою вона має бути в ідеалі. Після цього я бачу себе на цій посаді. Це страшно цікава робота, тут величезний діапазон дій тренера, щоб усе робити кращим і кращим. Для мене це цікаво, дуже цікаво. А вже журналіст Ігор Циганик вступився за збірну України після розгромної поразки від Бельгії.
Жодного кривого слова у бік збірної України я сказати не можу. Це об'єктивна реальність на сьогодні, хто б що не казав, нам виявили наш рівень. Програти в один м'яч одній із топових команд Європи у стикових матчах – це футбол. Хтось виграє, хтось програє. Якби після Євро нам сказали, що основною парою центральних півзахисників будуть Ярмолюк та Калюжний, дев'яносто дев'ять відсотків людей покрутили пальцем біля скроні. Ми формуємо нову команду, нічого поганого не сталося. Ми дали бій одній із найкращих команд Європи. А чи хотіли б ви, щоб збірну України очолив Григорчук? Напишіть свою думку в коментарях.